Дивіться, дивіться, яка краса. Весна в розгарі. Я прийшла пораньше. Сьогодні хочу купити квіти, тому що завтра мені незручно буде, е, бо я машиною і зразу, ага, і зразу їду від під'їзду, то мені неудобно сюди, потім повертатися, то я з вечора беру. Ну, ну, зараз ще не вечір, але заздалегідь хочу купити. Ну, в принципі, ціна така сама, як і недалеко від мене. Там я хотіла біля себе, але ж тут знайома моя, то краще купити в неї. Ну, мені приємніше купити в неї. Тільки не знаю, що, чи розочки, чи тюльпанчики. Все таке гарне. Клас. По сорок гривень, бачите. Не знаю ще які. Мені всі подобаються. Я б всі купила, але всі купити не можу. По средствам.
Капець, блядь.
І рози хочеться.
А куди він, а куди він міг одвезти?
Ну, весна якось тягне до тюльпанів більше, да?